Однак слід було веселитись і радіти, бо цей твій брат був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Найдорожчі в Христі браття і сестри, в книзі пророка Єзекиїла, 33 главі, пророк, натхнений Божим Святим Духом, пише такі слова, через нього говорить Господь: «Клянусь, як от живу я, слово Господа Бога, я не бажаю смерті грішника, бажаю, щоби він відвернувся від своєї поведінки і жив». І Господь закликає устами пророка: відверніться, відверніться від вашої лихої поведінки, чому б вам умирати? Сьогоднішня притча про блудного сина, 2 тижні перед часом Великого посту, це є для всіх нас пригадка, що Бог багатий у своєму милосердю і у своїй любові. Сьогоднішня притча, вона немов би підсумовує ціле святе Євангеліє, ціле післаництво Ісуса Христа. Бо ж знаємо, сам Ісус сказав, що Бог так світ полюбив, що Сина свого єдинородного дав, щоб ним світ не засудити, але щоби ним спасти світ. Син чоловічий прийшов, щоби шукати і спасти те, що загинуло. Притча про блудного сина, чи радше скажемо, притча про милосердного батька, Вона сьогодні пригадує нам цю правду не тільки про того юнака, який взяв половину майна, живучи розпусно в далекому краї, все прогайнував. Але вона нам пригадує правду про кожну людину, бо нема людини, що жила і не згрішила б. Кожна людина, кожен з нас, і то, мабуть, в житті неодноразово десь відійшов в країну зла. Бо кожен гріх, який би він не був, він відводить людину далеко від Батька, від Бога, який є ціль і мета нашого буття. Кожен гріх, який би він не був, вбиває в людині надприродне Боже буття, життя. Кожен гріх, який би не був, забруднює, збезчещує той одяг, святий одяг душі людської. Кожен гріх, який би не був, вбиває духовно людину. Тому кілька разів двічі сьогодні наголошується у святій Євангелії, що треба веселитись, радіти, бо син пропав, знайшовся, мертвий був і ожив. Як гарно Ісус говорить про ту духовну смерть, про відхід від Бога. І у цій святій Євангелії пригадує сьогодні Спаситель кожному з нас, що Бог повертає той білосніжний одяг, як ми кажемо, те крижмо, яке дається на хрещенні, кожного разу, коли ми каємось і кидаємось в обняття Батька у таїнстві сповіді, в сповідальниці, це таїнство примирення, що кожного разу, як ми каємось і сповідаємось, відбувається очищення, обмиття, немов би продовження таїнства хрещення, обмиття нашої душі.
В кожному таїнстві сповіді Бог повертає нам перстень на праву руку. Це означає, що ми наслідники вічного життя і тих багатств, тих скарбів, яких дуже багато в домі Батька Небесного, що ми знову Його сини і доньки. В кожному таїнстві покаяння, примирення відбувається те духовне воскресіння людини. Був мертвий і ожив через ту молитву священника, котрою розрішає і відпускає, роблячи знак Святого Хреста над кожним, хто кається. І я владою Його мені даною прощаю, розрішаю тебе від усіх твоїх гріхів. І благословить тоді в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Казав один святий, що це найбільше чудо. Є багато різних чудес, які відбуваються, різні оздоровлення і багато різних чудес, які робив Ісус. Але найбільше чудо – це є прощення гріхів, духовне воскресіння, очищення, піднесення і віднайдення людини, яка була грішницею, а стала святою і знову Божою дитиною. Це святе Євангеліє сьогодні підсумовує прихід Ісуса на землю, бо ж тому Він прийшов, щоби нас віднайти заблуканих, щоби нас привести до Отця, щоби через покаяння наше, щирий жаль за гріхи відпустити, пробачити, одягнути в той білосніжний одяг, який не раз гріх сплямив після хрещення, і щоб нас воскресити. І тому така велика радість, наголошує Ісус, над одним грішником в небі, що кається, правда, ніж над 99 праведниками, які не згрішили і яким не потрібно покаяння.
Бог сьогодні пригадує нам через цього пророка, як на початку зачитав я його слова Езекиїла: «Клянусь, як живу я, слово Господа Бога, не хочу смерті грішника, хочу, щоб він навернувся і жив. Відверніться, відверніться від лихої поведінки, чому б вам помирати?» Бог хоче, щоб ми всі жили, щоб ми Його прославляли, щоб ми батьківщину свою будували. В такий сьогодні нелегкий спосіб, навіть віддаючи своє життя за друзів своїх, це роблять наші воїни, наші герої, наші захисники. А ми маємо допомагати їм щирою молитвою, кожної неділі участю у святому причасті, щоби Бог озброював їх силою божественної благодаті, Духа Святого, аби вони сміливі, безстрашні боронили наш рідний край. Приготовляючись до часу Великого посту, того особливого часу покаяння, примирення, навернення, слухаючи цю притчу сьогодні, нехай кожен її якось в духовний спосіб примінить до себе. Дай Боже, щоби ми ніколи не відійшли з дороги правди, з дороги спасіння, з дороги дитинства Божого, бо ми всі діти Божі, щоб ми завжди були в обняттях Отця і ніколи Його не покинули. В ньому наша сила, перемога, в ньому наш мир, Він є наша дорога, і правда, і життя, і воскресіння. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.